Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
тридцять дев'ять вулиць на Житомирщині залишилися неперейменованими в межах процесів декомунізації та деколонізації. Про це йдеться в переліку назв, оприлюдненому в телеграм-каналі проєкту «Деколонізація Україна». За даними проєкту, впродовж літа дві тисячі двадцять п'ятого року не змінили жодну з тридцяти дев'яти рекомендованих до перейменування назв. Чи можуть громади не перейменовувати вулиці, розповідаємо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. У шістнадцяти громадах Житомирської області не змінили назви тридцяти дев'яти вулиць, рекомендованих проєктом «Деколонізація Україна» до перейменування. До переліку потрапили Бердичівська, Брониківська, Брусилівська, Волицька, Гладковицька, Житомирська, Корненська, Коростенська, Коростишівська, Новогуйвинська, Олевська, Ружинська, Тетерівська, Ушомирська, Черніхівська та Чоповицька громади. У переліку найчастіше зустрічаються такі назви: Ніни Сосніної, Ціолковського, Дружби народів, восьмого березня, а також назви, які стосуються першого травня. Богдан Короленко, співробітник Українського інституту національної пам'яті, розповів, що не всі з вулиць у переліку підлягають перейменуванню.
Стосовно вулиці Ціолковського, ця вулиця не підпадає під дію закону, тобто Ціолковський не брав участь в реалізації російської імперської політики. Стосовно першого травня, ця назва підпадає під дію закону. Багато мешканців думають, що це там на честь святкового дня і так далі. Але насправді перше травня з'явилося в Україні якраз після встановлення радянської влади. Тому вулиці першого травня вони підлягають під перейменування. Стосовно вулиці Дружби народів, експертна комісія Українського інституту національної пам'яті початку минулого року ухвалила фаховий висновок щодо належності до символіки російської імперської політики арки Дружби народів. Ну, це такий великий монумент в Києві. Тобто, власне, і саме це словосполучення, і ця ідеологема Дружби народів, вона знову ж таки пов'язана з встановленням радянської влади, вона пов'язана з створенням так званого єдиного радянського народу.
Вадим Позняков, співзасновник та голова проєкту «Деколонізація Україна», сказав, що такі назви, як Ціолковського та Вітрука, потрібно повторно винести на розгляд експертної комісії Українського інституту національної пам'яті. З його слів, вони можуть не належати до переліку назв, які підлягають перейменуванню від дві тисячі двадцять третього року, однак мати зв'язок із комуністичною пропагандою.
Стосовно Ціолковського, все ж таки всі російські вчені, це все, це все дуже добре, але російські вулиці, імена, названі іменами російських вчених, мають бути в Росії. У нас є свої і маніпуляції щодо Корольова, які іноді можна почути. Це все ж таки притягнута за вуха історія, тому що Корольов все ж таки наш, а Ціолковський ні. Галанчикова, та, це російська льотчиця, вона народилась не на Житомирщині, вона народилась, наскільки я пам'ятаю, в Естонії. Вона Є, скажімо так, учасницею теж такого російського військового мілітарного, російського мілітарного та героїчного пантеону. Не потрібні вулиці, названі іменами людей, які є частиною російського мілітарного пантеону. Тут складна ситуація, тому що це треба виносити, от, наприклад, по Вітруку на засідання експертної комісії Інституту національної пам'яті, тому що тут бачимо, але він і учасник Другої світової війни, але при тому одночасно він учасник радянсько-фінської війни. Там є і інші факти в біографії, які, ну, це, це не є привод, скажімо так, це не є приводом для гордості. Я більш ніж впевнений, що у Житомира є зараз низка сучасних героїв, і які мають високе звання, які загинули в боях за Україну, і що Вітрук. Це не, не той, ким варто пишатися.
Щоб з'ясувати, чому у громадах не перейменували вулиці із переліку проєкту «Деколонізація Україна», ми надіслали інформаційні запити до місцевих рад. Так, в Ушомирській громаді, де неперейменованою залишилася вулиця Жмаченка у селі Поліське, нам повідомили, що двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року вже надсилали відповідь щодо цього питання Дмитру Клименку, головному редакторові «Суспільне Житомир», а двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого Вадимові Познякову, голові проєкту «Деколонізація Україна». Зокрема, у відповіді на запит Вадима Познякова сказано, що
Вулиця Жмаченка у селі Поліське названа на честь їх односельчанина, і жителі вказаного населеного пункту не погоджуються на її перейменування. Прізвище Жмаченко не є комуністичною пропагандою. Сільська рада не планує перейменування назви цієї вулиці всупереч волі жителів села.
Бердичівська міська рада у відповіді на запит Суспільного повідомила, що до них у дві тисячі двадцять п'ятому році надійшло два звернення щодо перейменування провулка Ціолковського. Перейменування провулка планують розглянути на найближчому засіданні комісії з перейменування. У Чоповицькій селищній раді у відповіді на запит повідомили, що від початку року до них надійшло одне звернення щодо перейменування вулиць та провулків імені Ніни Сосніної у шести населених пунктах Чоповицької громади. Чому ці вулиці не перейменовані, у запиті роз'яснили так.
Ніна Сосніна не внесена до списку осіб, що підпадають під закон про декомунізацію, розроблений Українським інститутом національної пам'яті та Інститутом історії України Національної академії наук України. Відповідно до листа Українського інституту національної пам'яті від двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року, топоніми, пов'язані з іменем Ніни Сосніної, обов'язковому перейменуванню не підлягають.
Перейменування вулиці Вітрука в Житомирі міська комісія із топоніміки розглянула у дві тисячі двадцять третьому році, розповіла Суспільному Олена Бабушко, завідувачка сектору міського департаменту містобудування та земельних відносин, а також членкиня комісії. Тоді члени комісії не підтримали перейменування, оскільки, зі слів Олени Бабушко, Вітрук є уродженцем Житомирщини.
Членами міської комісії з топоніміки не підтримано перейменування вулиці Вітрука в місті Житомирі в зв'язку з тим, що Вітрук – це наш земляк, який народився в селі Андрушки Житомирського району. І Вітрук – це людина, яка з честю виконувала обов'язок звільнення України від нацистської окупації. Він не є в переліку осіб, чия діяльність підпадає під норми закону про засудження комуністичного тоталітарного режиму.
Ми запитали в житомирян їхню думку щодо перейменування.
Чисто як політично окей, чисто як зручно не окей. Всі люди, вони завжди е, знали, що це вулиця Вітрука, і всі завжди йшли на вулицю Вітрука. А коли це якась інша вулиця, ти потім е, плутаєшся, ти не можеш просто знайти, що це, де це і як.
Людина загинула, захищаючи Україну. Ніхто ж не говорить про політику. Говориться про те, що людина віддала своє життя за Україну. Да. А то, що Україна колись була в складі Радянського Союзу, то це ж це таке діло. Ну. Ні, Вітрука, мені кажеться, Вітрука не треба перейменовувати. Є всякі якіри, КГБісти, НКВДісти. От їх треба, да.
Ціолковський ще він колись займався з космонавтикою. Корольова перейменуйте, візьміть. Це ж теж наш житомирський. І Ціолковський теж чого полював? Космос, Ціолковського, Корольова. Це ж все наше українське, житомирське.
У дві тисячі двадцять третьому році Житомирська міська рада звернулася за експертним висновком до Українського інституту національної пам'яті щодо необхідності перейменування вулиці Ціолковського, а у дві тисячі двадцять п'ятому – щодо провулка Галанчикової, каже Олена Бабушко.
У відповідях Інституту національної пам'яті зазначено, що вулиця Ціолковського не підлягає обов'язковому перейменуванню і не є символом, символом комуністичного тоталітарного режиму. Крім того, провулок Галанчикової теж не є обов'язковим до перейменування і не містить вимог, вимог закону щодо обов'язкового перейменування.
Богдан Короленко говорить, до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року інститут оприлюднить перелік назв об'єктів топонімії, які підлягають перейменуванню.
Також буде е, такий же ж перелік тільки тих осіб, е, об'єкти топонімії, пов'язані з якими не підлягають під дію закону. Е, відповідно, ну, орган місцевого самоврядування, коли бачить, що в цьому переліку є назва умовного Суворова, яку вони не перейменували, вони мають її е, перейменувати. Якщо орган місцевого самоврядування впродовж піврічного терміну не зробить цього, не е, ухвалить рішення щодо перейменування такої вулиці, то таке рішення своїм розпорядженням має ухвалити відповідний сільський, селищний, міський голова. Якщо впродовж трьохмісячного терміну він цього не зробить, то відповідно у, у тримісячний термін це рішення у формі розпорядження має ухвалити голова відповідної обласної державної або військової адміністрації.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!